Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто п'ятдесят сім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також шість зенітних керованих ракет Ес триста. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито, подавлено сто двадцять один ворожий Бе Пе Ел А типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання семи ракет та тридцяти п'яти ударних Бе Пе Ел А на десяти локаціях. Ще один ворожий Бе Пе Ел А станом на ранок в повітрі. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Ворог завдав масованого удару Бе Пе Ел А по Дніпропетровщині, поцілив по підприємству в обласному центрі. Виникли пожежі, вогнеборці їх ліквідували. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих. Також відомо про пошкодження житлових будинків, вибиті вікна. Інформація про хімічну небезпеку для жителів міста не підтвердилася. У Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини заявляють, що повітря чисте. Також окупанти завдали серію ударів по об'єктах критичної та промислової інфраструктури на Сумщині. Є руйнування, виникла масштабна пожежа. У Де Ес Ен Ес зазначають, ворог неодноразово завдавав повторних ударів по ділянці, де рятувальники гасили пожежу. Надзвичайники не постраждали, вони перебували у більш безпечних місцях. Усі осередки горіння ліквідовані. Внаслідок атаки Сумської громади загорілися нежитлові будівлі. Співробітники Де Ес Ен Ес обстежили місця влучань і запобігли подальшому поширенню вогню. Атакували об'єкт критичної інфраструктури на Чернігівщині. За даними голови О В А, через це у частини населених пунктів відсутнє електропостачання. Відновлювальні роботи тривають. Сили безпілотних систем Зе Ес У підтвердили удар дронами по Ен Пе Зе в Рязані та нафтобазі в окупованому Луганську. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді зазначив, що атаку здійснили бійці чотирнадцятого полку сил безпілотних систем спільно з ГУР, С С О та іншою складовою сил оборони. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, гарантії безпеки повинні бути надані не тільки Україні, але й Росії. За словами речника Кремля, гарантії безпеки для України можуть і мають бути предметом для майбутніх перемовин. Пєсков каже, що ці гарантії мають бути реальними і взаємними. Також прес-секретар Путіна заявив, що Росія не прийме форму гарантій безпеки для України у вигляді розміщення іноземних військ. За його словами, це буде неприйнятно для Росії, оскільки іноземні війська не можуть виступати як гарантії безпеки для України. Свої війська готові надати двадцять шість країн для підтримання миру в Україні. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після саміту коаліції охочих. У нас є двадцять шість країн, які готові залучити своїх військових в Україні на землі чи в повітрі, чи в морі.
Щоб гарантувати безпеку у день, який настане після припинення вогню чи настання миру. Це війська, які не будуть вести воєнних дій проти Р Ф, але вони будуть забезпечувати мир. Вони будуть розміщені не на лінії фронту, а на визначених локаціях і матимуть на меті запобігти можливій майбутній агресії, сказав французький лідер. Серед інших заяв Макрона: у мирних переговорах не може бути жодних обмежень стосовно формату чи спроможності української армії. Гарантії безпеки, які коаліція охочих напрацювала на саміті, мають політичне підтвердження і відповідають усім програмним документам НАТО та безпеці Східного фронту НАТО. Європейські лідери мали розмову з президентом США Дональдом Трампом. У наступні дні європейці підіб'ють підсумки американської підтримки гарантій безпеки та санкцій. Незабаром очікуються нові контакти між американцями та росіянами. Президент США Дональд Трамп анонсував дзвінок російському диктатору Володимиру Путіну. Репортер запитав американського президента Дональда Трампа, чи планує він поговорити з Володимиром Путіним у найближчим часом, оскільки четвертого вересня Трамп мав розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Лідер США сказав: «Так, я буду. У нас дуже хороший діалог». Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо планує зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським після завершення візиту до Китаю. Про це йдеться в його заяві за підсумками візиту до Пекіна. На порядку денному буде питання енергетичної інфраструктури. Прем'єр-міністр Словаччини та президент України повідомлять про результати зустрічі на спільній прес-конференції. Йдеться в повідомленні мовника, який цитує прес-службу уряду. Українська сторона наразі офіційно не анонсувала зустріч.